Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарне Харківського району, Івашки Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Амбарне, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Сьогодні близько пів на третю ночі ворог завдав удару по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Вчора близько десятої ранку відбувся ворожий обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено приватне домоволодіння та господарчі споруди, без постраждалих. Об одинадцятій ворог обстріляв село Піщане Куп'янського району. Постраждав шістдесятитрирічний місцевий житель, отримав вибухову травму та уламкові поранення. Потерпілого госпіталізували. Близько одинадцятої тридцяти в результаті російського обстрілу села Козача Лопань пошкоджено приватний будинок, без потерпілих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Близько пів на третю ночі російські війська завдали удару по Куп'янському району селу Подоли. Внаслідок одного із влучань трапилось загоряння у приватному будинку. На його ліквідацію були залучені два оперативних відділення сорок четвертої та чотирнадцятої державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши, вогнеборці застали вже досить розвинену пожежу. Її площа становила близько ста двадцяти квадратних метрів. О двадцять першій двадцять шість бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу у приватному житловому будинку в Харківському районі селі Козача Лопань. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло власника домоволодіння тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. На ньому горів одяг на площі одного квадратного метра. Ймовірна причина виникнення пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість ворожих атак біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.